О шістнадцятій годині росіяни завдали два удари по території Немишлянського та Індустріального району. Удари наносились по промисловим підприємствам. Внаслідок вибухів чотири особи отримали тілесні ушкодження. Серед них п'ятдесятиоднорічна співробітниця одного з підприємств, також двадцятишестирічна жінка і дві дитини. Це дванадцятирічна дівчинка та п'ятнадцятирічний хлопчик. О, у них незначні тілесні ушкодження та гостра реакція на стрес. Е, Співробітниця одного з підприємств та інша жінка, вони отримали незначні тілесні ушкодження, в них також гостра реакція на стрес та е, порізи від скла. Внаслідок вибухів було пошкоджено фасади, та частково виробничі приміщення та складські приміщення е, вказаних е, підприємств. Е, За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни. За попередньою інформацією, е, були використані боєприпаси ФАБ п'ятсот з У М П К, які запускалися з авіації з території Білгородської області.